Доброго вечора, шановна громада. Радий вас вітати на нашому каналі, на каналі Moonshine Studio. Сьогодні нова збірочка, бачите, така доволі красивенька. Да, сьогодні буде, знаєте, таке щось новеньке, тому що що, комп'ютер собраний, і нам його, якщо чесно, впадло розкидати, тому поговоримо так. Тому що ж, починаємо із основного, це матплата. Тут у ньому стоїть це А триста двадцять мать, точно не помню яка, то ли це Asus, то ли це ASRock, нічого особливого, без ем два, немає в ньому ніяких радіаторів, немає нічого, саме обична А триста двадцять мать. І ця мать, кстати, була із старим біосом, прийшлося її там шить. Процесор. Тут у нас, да, тут у нас прям... <laughs> Я опять, я вже все, я воспалал, я вже возбужден, показую. Процесор Ryzen п'ять три тисячі шістсот. Це просто мощь під капотом. Він має частоту три і шість, а в турбобусті чотири і два. Ну що саме головне, кеш третього рівня це тридцять два мегабайта. Характеристика цього процесора вказано, що у нього ті ді пі шістдесят п'ять ватт, але ми захотіли чогось такого, знаєте, хорошенького, да і попався хороший варіант на о ел ікс, тому взяли дуже красивенький такий охлад. Отакий охлад називається Aigo Ice чотириста ес і. Взяв за триста п'ятдесят гривень. Чому, спросите мене, чому так дешево? Там є така невеличка проблема в ньому. Тобто кріплення, вони одламані. Там треба трошки поєбатися, так сказати, щоб його встановити, але не суть. Він дуже, дуже такий красивенький, тихенький і холодненький. Знаєте, я не хочу переходити до самого такого, знаєте, до самого смачного, до відеокарти. Давайте розкажу ще щось. Що по ОЗУ в цьому комп'ютері? Це нестаріюча класика Kingston Fury Beast два по вісім, три двісті мегагерц. Дуженька, хорошенька ОЗУшка, нічого не, не скажу хорошого, нічого не скажу поганого. Вже дуже багато на цьому каналі про неї говорили, тому, по суті, хай стоїть. З приводу ес ес ді, це у нас стоїть ADATA на пол терабайта. аш ді ді, можливо, сюди поставлю аш ді ді. У мене там валяється на пол терабайта, на терабайт, можливо, кину, якщо не буде мені хватати інформації, де мені хранить. По суті, цьому комп'ютеру близько тижня. Я особо його ще не засрав, я особо його ще, так сказати, не... Ну, похуй. Я взагалі взагалі шукав блоки живлення. І знайти блок живлення дешевий шістсот ватт, як мінімум, дуже щас важко. Я вже шукав і за тисячу двісті, за тисячу сто. Просто я не розумію. Продають блок на п'ятсот ватт, якийсь чифтек хороший, ціна йому сімсот гривень, вісімсот. Хочу взяти трошки краще, ну бери, братик, за дві тисячі, пожалуйста. Но я знайшов хороший блок Zalman, він ось тут стоїть на шістсот ватт. Але цей продавець не хотів продавати мені по Укрпошті. Каже, що не де хочу. А у нього ще був отакий красивенький корпус. Називається цей корпус Frontier Kilt. Якось так називається. І виходить, разом з корпусом і блоком живлення це все обійшлось полтори тисячі. Як я казав, що не стоїть брати дорогі корпуси, але тут реально ціна була дуже солодка, чому б і ні. Да і взагалі хочеться щось такого, знаєте, для вас, для контента, для ютуба красиво показати. Ну я думаю, що хватить вже мені говорити, приступаю до гостя цієї програми. Вуаля!
G T X десять вісімдесят. Це у нас Gigabyte G один Gaming. У нас таких було штуки дві чи три десять сімдесят. Думаю, ви бачили відео, це вже не новинка на нашому каналі. Я вже, чесно, сижу вже і знаю, скільки буде срача під цим відео. Буду казати, типу, що десять вісімдесят говно, братик, ти нас найобуєш, вона не робоча, вона згорівша. І знаєте що? Ви праві. Ні, чесно, оце ти, диванний коментатор, ти реально тут правий. Ця відеокарта, вона із шістнадцятого року. І на ній так хорошо, так хорошо майнили. Я буквально штуки три відеокарти ми були на робочі. Я їх перевіряв на пошті, тому все окей. Остався живим і все хорошо. Але ж, знову ж таки, хочу повторити вам, може хтось не розуміє, що я не закликаю всіх, щоб пацани бігом телефон качайте O L X і йдете купляєте відеокарти. Ні. Просто показую, що є така конфігурація, і ось така конфігурація тягне такі-то ігри, такі задачі. Ну і суть, я дійшов до теми. Що у цього красотки такого у нас може бути крутого? По-перше, це G D D R п'ять пам'ять X. Тобто X означає, що вона хуяри. І дуже сильно, вона хорошо гріється. По пам'яті це вісім гігабайт пам'яті, шина двісті п'ятдесят шість біт. По суті, сказати нічого. Що це був танк, машина, убийця у свій час, це да. Але наш час це його знайти дуже важко. Знову ж таки, повторяюсь, не купуйте десять вісімдесят, яка не робоча, а потім не звинувачуйте мене. Думайте самі, своєю головою. Ну от, такі всі комплектуючі, вроді розказав я усе. Тому що по цьому не буде, тому що, як бач-, я думаю, ви на комп'ютер не дивилися самі за все відео. Показуємо тести, а потім побалакаємо про результат. Але, якщо чесно, я вже не дождуся поіграти на ці відеокарточки в Призрак Цусіми. Така класна гра, пацани, всім советую. Ладно, тести. Так, і перша гра на тесті це Assassin's Creed Origins. По настройкам графікам все високе стоїть, Full H D, як полагається. Тут всі ігри будуть Full H D, так що привикайте. І що ми бачимо? дев'яносто-вісімдесят кадрів, і це дуже багато, тому що я грав на своїй відеокарточці десять сімдесят цю гру, і грав на мінімалках, і був приблизно такий самий F P S. Ну, maybe сто було F P S, уже не пам'ятаю, якщо чесно. Що дивимося по загрузці? Відеокарта навіть не загружена повністю. Буває таке на просадки, вона падає до дев'яноста відсотків, буває і дев'яносто вісім відсотків. Ну нічого страшного. Процесор. Процесор, да. Тут процесор страдає, тому що Ubisoft, вони трошки странні типи. Та ні, хоча їх можна понять Ubisoft, у них дуже великий відкритий світ і дуже багато всяких локацій, людей, N P C. Тому тут процесор також працює десь приблизно відсотків на сімдесят. Ну, я думаю, ви надивилися на цю всю прекрасну гру. Обожаю Ubisoft, обожаю Assassin's Creed Origins. Ідемо далі. І так, старий добрий кіберпанк. Настройки графіки також високі, але я включив Fidelity F X на якість. І що ми бачимо тут? У барі саме така напряжена картинка сімдесят-вісімдесят кадрів. Відеокарта напрягається вже прям тут повністю. Да, тут люба відеокарта буде напрягатися, тому що це кіберпанк. По процесору бачимо також сімдесят відсотків. Але це Це кіберпанк, йому можна. І тут є моментик на дворі, де процесор прям загружається дев'яносто відсотків. Але це моментик на одну секунду, тому скажемо, що це погрішність. А в цілому, в цілому, грати на високих офігенно буде. Буде прям шикарно. Я грав кіберпанк на середніх, і я кайфанув. Даже із Fidelity еф ікс виглядає максимально круто. То що ж, йдемо далі. Ну і коротше, по приколу скачав, значить, Ларку тринадцятого года і запустив бенчмарк. Тут графіка ультра, там написалось найвище. І що ми бачимо? сто тридцять сто сорок F P S. Відеокарта напрягається повністю, процесор взагалі віддихає. І що ми бачимо? Бля, яка Ларка сочна. Ну, пацани, прям крашиха. А Анджеліна Джолі просто не годиться і подмётки. Ця гра це максимально не конкурент для цього комп'ютера, тому що побачили, що тут по двісті F P S, ідемо далі. І наступна гра реально сок. І це шикарний порт, шикарний порт із шикарної консолі PlayStation чотири. Це називається Привид Цусіми. По настройкам графіки все поставив дуже низьке. Розказую чого. Получається, що ця гра вилітає постійно. Я дивився цю проблему, вона є у всіх. Кажуть, що ваш відеоадаптер перегрівається або драйвера у вас хренові. Я читав в інтернетах, у людей є відеокарта сорок сімдесят, сорок вісімдесят, у них така сама проблема. Каже, вибиває призрак Цусіми. Я тут поставив генератор кадрів, тому тут кадрів близько сто двадцять F P S. Так само буде і сто двадцять F P S і на ультрах, і на високих, і на середніх, і на низьких. Але я все-таки поставив дуже низькі, можливо, не буде так вибивати. Але вибивало мене дуже часто в цій грі. То буває п'ять минут граю, все хорошо, і вибиває, то буває граю час і вибиває. Що ми бачимо? По загрузці тут відеокарта загрузає повністю. І в чому прикол? На дуже низьких налаштуваннях графіки, графіка виглядає класно. Зараз трошки О Б С ріже, шакалить, але скажу вам так, я чесно не відчув ніякої різниці. Хто захоче пограти в цю прекрасну гру від Sucker Punch, той захоче грати. Мене навіть не вибісило те, що воно вилітає постійно. Я пограв її, почти пройшов, но мене задушило D L C. D L C тут хуйове. Скажу вам так, ну це чисто моя думка, і ми побачили, що Цусіма іде ідеально. А ще грати на геймпаді, та ти що, просто ідеально. Добрий вечір, доброго здоров'я, доброго, доброго щастя. І що? Оце сидю, значить, прямо зараз монтірую. Пора, так сказати, підвести висновки. Знаєте, що, дітки, ми сьогодні навчились на уроки? А зараз я вам і розкажу. За мною. Опля. Отакий красень, стоїть комп'ютер. Дуже потужна зборочка. Я, пацани, так кайфанув, коли іграв в оцей в Assassin's Creed Odyssey. Пацани, заходь на стрім. Я так іграв, так кайфував просто. Ігра іде охеренно. А якщо без води, комп класний. За свою ціну це топ. Я не знаю, що може бути краще. Ну, що кроме, може п'ять сімсот R X буде краще, або R X шість шістсот. Но простіть мене, вона вже коштує на тисячу або дві дороже. І тепер що? Після такої зборочки я почувствував прикол три шістсот Ryzen, що він, сука, дуже потужний, дуже класний, і тепер хочеться щось таке цікаве собрати. двадцять шістдесят, двадцять сімдесят.
Тому що чекайте нових відео, нових крутих зборок. Підписуйтесь отуда на канал, заходьте в Telegram, там іноді кружочки цікаві, там ми прикалуємося. Пока-пока, всього найкращого, живіть здорові і не болійте.